Заборонені речі при перетині кордону. Список, про який ви могли не знати. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відео. Їжа. М'ясні продукти, молоко та молочні продукти. Багато фруктів та овочів. Саджанці, насіння та зрізані рослини. Морепродукти понад 20 кілограмів. Рідкісні види морепродуктів, наприклад, ікра осетра понад 120 грамів. Алкоголь особам до 21 року. Будь-який алкоголь. Для повнолітніх міцні напої понад 1 літр, напої до 22 обертів понад 2 літри, пиво понад 16 літрів, вино, крім ігристого, понад 4 літри.
What?
Ліки, наркотичні та психотропні речовини, не призначені для медичного застосування, сильнодіючі лікарські препарати без рецепта, будь-які ліки в об'ємі понад 500 мл, інші заборонені предмети, зброя та боєприпаси, включаючи холодну, пневматичну та вогнепальну, газові балончики та вибухові речовини, побутова техніка більше однієї одиниці, тварини та рослини зникаючих видів, мінерали, що вважаються народним надбанням, отрути та отруйні речовини, радіоактивні речовини, твори мистецтва, пам'ятки культури, культурні та історичні цінності без спеціального дозволу, наркотичні та психотропні речовини, вибухові речовини та пристосування, анульовані цінні папери, предмети, що вивозяться з порушенням прав інтелектуальної власності, токсичні речовини, техніка з порнографічними матеріалами або програмним забезпеченням без ліцензії, матеріали, що закликають до насильства або расизму. Пам'ятайте, заздалегідь ознайомтеся з правилами митного контролю країни, до якої ви їдете. Не ризикуйте, у разі сумнівів декларуйте всі цінні та незвичайні речі. Відправте це відео куди треба, ставте лайк та напишіть, що ви думаєте про такі обмеження. Підпишіться на телеграм-канал, щоб дізнаватись корисну інформацію про світ розмитнення авто від митного брокера з 10-річним досвідом. Переходьте за посиланням в шапці профілю.